Добрий день, любі друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у нас 4 жовтня, Дніпропетровщина. У нас пройшли дощики, земля волога. І сьогодні я вирішила розділити шавлію, розмножити її. Погода така благоприємна. Ось така у мене шавлія. Це сорт триколор. Такий ось кущ. І я його буду ділити, розмножувати шляхом ділення куща. Я його вже викопала. Він у мене був присипаний. І ось дивіться, тепер я буду дивитися там, де гілочка дала корінчик, я його буду відокремлювати. Ну, наприклад, ось цей, ось так. Ось у мене такий кущик, достатньо немаленький, з таким корінцем. Ну і буду дивитися ще все, що можна відокремити, саме з корінчиком. Тут бур'янці, це взагалі ось такий великий. Шавлія гарно розмножується, гарно живцюється. Саме головне, щоб була благоприємна погода. Ну, ось, наприклад, можна відділити оцей з корінчиком, а тут, де нема корінчика, можна його просто отак, зараз покажу вам. Отак. Оцей ось відокремити кущик, такий гарний. А цей, теж він такий достатньо немаленький. Я його просто можу поділити на живці. Ось так. На ось такі живці. Так буду висаджувати, заглиблювати до перших. А з цієї сторони, якщо буде волога земля, ґрунт вологий, ось тут підуть корінчики. Тому ще можна ось таким способом. Ось також, ось таку гілочку, її також можна ось так заглибити, і вона укоріниться. Ну, тож такий гарний живець. І ось такий.
Так я розділю на такі саджанці. І як буду висаджувати? Висаджувати буду тут, де вони ростуть, тут у мене така злегка напівтінь. Тут є і сонце, і в той же час тут не буває спеки. Зробила лунки, посипала фосфорних добрив трошки в кожну луночку. Звичайно, незважаючи на те, що земля у нас злегка волога, буду добре заливати. Так. Ну і ось так цю красу висаджувати. Вітер у нас піднявся. Висаджую так, як вона росла, на тій же глибині. Зараз з усіма саджанцями це пророблю. Ось так. Точно так розмножу. Це в мене шавлія пурпурова. Такий вона має вигляд зараз восени. І ще в мене є декілька сортів. Тут у мене шавлія. Це Остфрайсленд. Я її тут присипала. Тут вона ось, бачите, вже якби дала насіння. Це треба обрізати. Квітує такими фіолетовими квіточками. Дуже цікаво, такі прямостоячі, гарні стебла. Гарно, як навіть для букетів. Ну, ось така вона, бачите, якого кольору. Красива. Це в мене тут карадона. Також така фіолетова. Ну, це взагалі гарна квітка. Гарний сорт шавлії. І ще ось така. Це біла. Така біла. Також я попробую цей кущик розділити. Знизу вона, бачите, пішла вже. Тут пішли відростати нові пагони. І я її буду старати, це шнейгель, Буду старатися її, скажімо так, на зиму трохи накрити. Ну, можна накрити хоча б соломою, чи особливо ті шавлії, які нещодавно ви пересадили. І ту шавлію, яку я зараз заживцюю чи розсаджу, я її обов'язково накрию хоча б гілками. Ну, ось так. Працюємо далі. Ось так я розсадила шавлію. Тут у мене вийшло десь 20 кущиків. Звичайно, я обов'язково залишаю материнський кущ з великим корінням, щоб на випадок якихось форс-мажорних обставин, щоб у мене цей сорт зберігся. Ось такі рослинки. І обов'язково після цього, коли посадила, обов'язково поливаю, щоб добре рослина стиснулась з землею, щоб ґрунт усівся. Це я теж пересадила кущик. Ну, так, все полью. І треба трохи замульчувати. Що можна використати? Ну, у мене тут вони ростуть поруч з сосною, сосна кримська. Можна оцим хвойним опадом. Отак. Тоді вони будуть більш захищені, земля не буде пересихати, не буде їх сильно вітер розхитувати, їм буде так комфортніше. Зверху я нічим не накриваю, навіть на зиму. І можу, ось я, наприклад, зараз вже чорнобривці в мене відцвіли, я можу отак ще розкласти чорнобривці. Що можна <clears throat> розсадити таким способом? Значить, шавлія я вже сказала. Я зараз уже розсадила сантоліну, розсадила непету. Ну, а також, звичайно, можна таким же способом розсадити лавандин та лаванду. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, підпишіться, підтримайте мій контент, поставте уподобайку. Якщо є питання, задайте питання в коментарях. Бажаю всім миру, міцного здоров'я, на все добре. До нових зустрічей!